Весняні заморозки, посуха та низька врожайність. Усі ці фактори скоротили цьогорічне виробництво меду майже на третину. Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року став для українських пасічників справжнім випробуванням. Родини, які десятиліттями працюють на пасіках, зазнають серйозних збитків. Як вони долають труднощі та скільки сьогодні коштує солодкий продукт, дивіться далі.
Такого важкого сезону для бджолярів не пам'ятає, розповідає Інна Андрієнко з Кропивницького. Її чоловік займається пасікою сорок років, та цьогорічні збитки сімейного бізнесу – понад півмільйона гривень.
В цьому році у нас, як і по всій Україні, невеличкі медоноси. На сьогодні ми дофасовуємо лісову липу з чорним кленом. Її невеличка кількість, але якість і аромат дуже значний.
Після зими вижило дев'яносто п'ять відсотків бджіл породи українська степова, але примхи погоди не дали зібрати добрий врожай.
Був неврожай акації. Ось у нас акацієвий мед представлений, але це залишки минулого року. Не було садків, не, дуже мало різнотрав'я, липи скачали дуже мало. Були сильні морози, померзла акація в дуже великій кількості, а цей найбільший, чого у нас такі збитки, найбільший, найдорожчий мед.
Вартість меду від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень за літр. Водночас здорожчали вощина та вулики. Щоби втриматись на плаву, підприємці змагаються за гранти та займаються переробкою. Нині патентують меду-каву.
Як ви бачите, медові смаколики, десерти, свічки, все переробляємо, все, щоб була додана вартість, іначе немає фінансового смислу в пасіці, я вам чесно кажу. Ми вимушені були підняти в порівнянні з минулим роком акацію на сто гривень, так як це залишки, щоб хоч трошки вирівняти ситуацію. Різнотрав'я ми підняли всього-навсього на тридцять гривень.
Кропивничанка Любов Шрамко нині живе у Словаччині. Коли приїжджає додому, обов'язково купує мед.
Але такого смачного, як в Україні, нема ніде. І нам це підтверджують друзі, словаки, чехи, німці. Вони всі підтверджують, що вони такої смакоти ніколи не їли.
На Миколаївщині в цьому році пасічники також зібрали в кілька разів менше меду, ніж зазвичай. Причини ті ж самі – заморозки в квітні та сильна посуха влітку. Деякі сорти не вдалося зібрати взагалі.
Замерзла акація. Вона, вона навіть до цього, до сьогоднішнього часу повністю не відновилася, бо якщо їхати через <clears throat> посадки акації, ми побачимо, що деякі дерева досить стоять без листя. Потім нас зустріла посуха. Ну, тобто цей сезон був надскладний і треба було використовувати всі свої знання, щоб його пройти все ж таки і добитися якихось результатів.
Олена тримає пасіку вже сім років. Каже, цього року зібрала вп'ятеро менше меду, аніж зазвичай. У її колег з Миколаївщини такий же результат.
Я спілкуюся зі своїми пасічниками, якщо вони Кожного року частково мед здавали гуртом, а частково розпродували в роздріб, то в цьому році вони навіть не можуть покрити потреби роздрібної торгівлі.
У двадцять другому році село Доброкам'янка, де пасіка Олени, півтора тижня було в окупації. Та навіть за цей час російські військові встигли розграбувати обладнання, каже жінка.
На щастя, сама пасіка взагалі не постраждала, всі вулики залишились цілі, хоча ми були в окупації, і саме господарство, на нашому господарстві жили окупаційні війська, але е, ми дуже багато втратили інструменту. Тобто, ну, нам довелося двадцять другий, двадцять третій рік витратити і кошти свої, і час, і сили, і зусилля на відновлення господарства.
Та в цьому році збитків через погоду не менше, розповідає Олена.
Якщо в минулому році ми продавали мед за двісті п'ятдесят гривень за літр, то в цьому році ціна триста п'ятдесят гривень, це різнотрав'я з соняшником, чотириста гривень різнотрав'я. І у тих пасічників, у яких була невелика кількість акації, ціна становила п'ятсот-шістсот гривень за літр.
Цьогоріч в Україні, за попередніми підрахунками, вдалося зібрати на третину менше меду, ніж зазвичай. Тож пасічники прогнозують дефіцит цього продукту. Олександр Плескач із Полтавщини займається бджільництвом уже понад двадцять п'ять років. Свій шлях почав ще в двохтисячних, коли придбав першу бджолосім'ю. Відтоді кількість вуликів на його господарстві зросла до двохсот. Любов до цієї справи родинна, адже бджолами займалися і дід, і прадід.
Це розплодне гніздо сім'ї. У цьому місці вони вирощують собі потомство.
Пасічник пояснює, робота з бджолами – це цілий рік праці, проте для нього найскладніше качати мед. А так легкої роботи тут немає. Влітку вивозить свої бджолині сім'ї на різні медозбори, наприклад, на поля з ріпаком, акацією чи коріандром.
Легкої роботи тут немає. Перевезення бджіл і все це затрати. Вивезти ближче до медозборів, щоб був різний мед, бо покупці зараз вибагливі, хочуть меду з якихось ексклюзивних, не всіх різнотрав'я удовлетворяє. Десь до сімдесяти кілометрів саме далі вивозив, а на різні, на ріпак, і на акацію, і на коріандр.
Де- Де є можливість, де є не перенасищеність бджолами, туди стараюся і вивезти.
Нині співпраця з фермерами майже відсутня. Вони не вбачають у цьому користі, каже Олександр. Хоча в багатьох країнах світу аграрії цінують бджіл, як запилювачів, адже це може в кілька разів підвищити врожайність.
В даний час е, фермери садять культуру, яка йому приносить прибуток. Тому, як ви бачили по дорозі, багато засаджено кукурузи, деякі фермери е, посіяли гарбуз, а, а для бджіл ніхто не переймається, дай Бог, є луга, на яких цвітуть різні види рослин, з яких пчоли щось можуть собі принести.
На Полтавщині цього року мед теж подорожчав. На медовому ярмарку літр соняшникового коштував триста гривень. Акація та коріандр ще дорожче, бо цінні сорти. Лілія Кочерга, Наталія Якобсон-Белібова, Анна Ружін, Олександр Козловський, Євген Сержук, Максим Гуміров. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».